Є знижки до Дня Незалежності на Едем двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Есенціалі Форте Н десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну а далі, друзі, у нас буде сьогодні музична, можна сказати, середа. Так ми подумали, так ми вирішили, тим більше, що інформаційний привід є, тому що в нашій студії з'явиться українська співачка, яка сама пише музику, створює музику, пісні. Є прихильники їх тисячі, якщо брати її сторінку в Інстаграмі. Вона випустила шість альбомів, понад двадцять кліпів і, судячи з усього, не зупиняється на досягнутому. Власне, про це не тільки розкаже в нашій студії. А за кілька хвилин зустрічайте Наталку Карпу.
Наталка Карпа – українська співачка, продюсерка і телеведуча. Народилася на Львівщині. Здобула популярність у двотисячних роках завдяки поп-етноденс-композиціям, що поєднують сучасні ритми з українськими мотивами. Випустила шість студійних альбомів і понад двадцять кліпів на свої хіти, серед яких «Калина» та «Сонцезалежна». Її пісні популярні не лише в Україні, але й ротуються на європейських радіостанціях. Учасниця багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів. З концертною програмою «З України з любов'ю» здійснила світовий етнотур, відвідавши, зокрема, навіть далекі Бразилію та Парагвай. Окрім музичної діяльності, активно підтримує українську армію та займається благодійністю. Чоловік артистки Євген Терехов, військовослужбовець п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського, був важко поранений у дві тисячі чотирнадцятому, але з початком повномасштабної війни знову взяв зброю до рук і наразі перебуває на лінії фронту. Наталка виховує їхню чотирирічну доньку Злату. Виступає з концертним жіночим батальйоном на підтримку наших захисників. Багато гастролює українською діаспорою за кордоном. За час повномасштабного вторгнення дала понад двісті благодійних концертів.
Все буде Україна.
Наталка Карпа в студії «Сніданку». Наталко, доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Що ви змовилися з Людмилою? Зелений колір.
Зелений, зелений.
Це колір життя, це колір, який додає такого, знаєш, бажання жити, творити, працювати. І як би не було нам складно, але насолоджуватись тим життям.
Так, ну от, бачите, яку енергію одразу зранку задали.
Та да, що робити?
Наталя, ну нещодавно відсвяткували день народження. Так? Розкажіть, будь ласка, як це було і зараз от з якими емоціями, які емоції залишилися після цього?
Ну, насправді, святкування як такого не було. Це було просто таке, напевно, невеличке домашнє, е, невеличка домашня подія.
Угу.
Е, моя донечка Злата, якій чотири з половиною роки, дала мамі завдання. Каже: мама, я хочу зробити тобі вечірку в золотому стилі.
Клас.
У нас буде gold party.
О!
Ми одягнемо золоті сукні і будемо задувати твій тортик. І, скажімо, це все було <laughs> воно так, і все було заточено під Злату.
Воно?
Ми зранку поїхали, е, покаталися на каруселях, пострибали на батуті. Я зранку отримала дуже гарний сюрприз від друзів, від чоловіка. От.
Тобто це день народження для Злати був, так?
О!
Це було день народження для Злати.
Батути, каруселі, все для дитини.
До речі, Наталко, про чоловіка. Він наш військовий, він служить на фронті, Євген Терехов. І знайшов час привітати. Як привітав, до речі, відстань, вона відчувається на сьогоднішній день між вами?
А, насправді, та, між нами така доволі достатня відстань, але зранку був телефонний дзвіночок.
Угу.
А, він набрав і сказав: Наталко, я тебе вітаю там внизу, спустися, будь ласка. І я спустилася, там була така сто одна
От так навіть.
Ой.
троянда, такий величезний букет квітів. І він каже, це...
Прекрасно.
І, і така була маленька записочка, така дуже романтич, романтична, інтимна і, незважаючи на ту величезну відстань, все ж таки це тепло, воно було відчутно.
Угу.
Як він там, до речі? Як там? Що розказує?
А, ну, ти знаєш, хлопець з таким позитивним налаштуванням, тому що він справжній воїн.
Угу.
І як я десь з ним не сварилася, тому що у нього складне поранення, він насправді, у нього друг, друга група інвалідності. Тобто цей хлопець вже має відпочивати, тому що е, в голові замість половини голови велика титанова пластина.
Угу. Угу.
Але він сказав: Наталко, я воїн, я вмію це робити, я маю тримати зброю в руках.
Угу.
Він зараз в Донецькій області, якраз е, такий один з найскладніших напрямків. І ми поділили свої обов'язки. Він сказав, ти маєш е, виховувати нашу донечку, піклуватися про неї.
Угу.
Тут я ще маю свою соціальну місію як артист виконую.
Угу.
От, а він, відповідно, захищає нашу країну.
Наталка, ну ви дуже відкрито говорите про те, що про якраз таки ці певні труднощі в сім'ї, так, тому що він там на фронті, ви тут одна, це складно.
Шану йому.
І що навіть були думки, так, і про те, що розійтися. Як вдається, на чому тримається шлюб, як вдається зберегти стосунки от зараз під час війни на такій відстані?
До речі, нашому шлюбу вчора було вісім років.
Ми вітаємо вас.
І, знаєте, звичайно, що є е, різні періоди під час
Вітаємо.
Угу.
сімейного життя. Є тоді, коли там світить сонечко, добре, цукерочки, шампанське. Є моменти, коли справді наступають будні і якісь питання, завдання, які дає тобі життя, і ти маєш їх вирішувати. Але коли почалася повномасштабка, ти розумієш, що якісь особисті речі, вони десь залишаються трошки на другорядний план виходять.
Угу.
На першочергове це є підтримка, підтримка тих рідних, близьких людей, яка просто безцінна і вкрай необхідна.
Угу.
Тому ми з донечкою, так як і обіцяли, що ми будемо подавати патрони нашому татові, коли це буде, буде необхідність в цьому.
Угу.
От. Звичайно, дуже мене тригерить тема того, що донечка росте без батька.
Угу.
Те, що вона фактично його бачить лише онлайн і <clears throat> має спілкування з ним лише онлайн. От, але я розумію, що це майже кожна третя, друга сім'я в Україні саме так живе.
Угу.
Тому ми не втрачаємо надію, оптимізму, ми йому поки він всюди з нами на наших там важливих виступах, коли в донечки в садочку виступи, на наших от святкуваннях, коли, наприклад, в мене був день народження, телефон стояв поруч, і він бачив, як ми задували тортик.
Угу.
Та, це дуже болюча реальність, це наша реальність, але так живе, і це, це наше, можливо, випробування, але ми його однозначно переживемо.
Угу. Угу.
Ну, як круто, що ви обидвоє це так е, м, сутужно розумієте, і е, ви в цьому сенсі маєте союз в баченні своєї перспективи, спільного життя. Е, і най воно так і буде. Наталко, активно підтримуєте армію. Як це відобразилося в піснях? Вже тільки про армію, про боротьбу, про війну.
Звичайно, напевно, як і в кожного, кожного артиста. У мене був спочатку, знаєте, такий, коли почалася повномасштабка, я три місяці навіть ноти не могла видали, видів, ви, ви, заспівати.
Угу.
Тобто в мене був якийсь такий повний ступор. А потім поїхала в Прагу на один з благодійних концертів. Зі мною поїхала Світлана Тарабарова.
Угу.
І вона, власне, каже: Наталко, не можна опускати руки. Вона мене якось так зарядила, що треба постійно писати, співати, продукувати, випускати. Подивися, ми, як артисти, маємо ніхто тримати оцей творчий план.
Угу.
<clears throat> І після цього мене настільки десь прорвало, що в мене пісня за піснею, пісня за піснею, і, власне, якраз такою тематикою потрібною, напевно, для підтримки морального духу хлопців, дівчат, які там на лінії вогню.
Угу.
От, е, звичайно, е, потім зрозуміло, що треба писати і пісні про кохання, так, ми, ми часто, знаєте, насправді підбори, е, от, от такі, е, вони дуже зручні змінилися на, або інколи на кеди, крос, кросівки, е, тому що і, не, і, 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 знаєте, були завжди там зали, можливо, якісь там е, такі е, концертні площадки.
Так.
Тепер площадки це може бути от лісова поляна, це може бути якийсь бліндажик.
Угу. Угу.
І там, де я розумію, що я потрібна, ця підтримка, це може бути госпіталь, шпиталь, лікарня. <clears throat> Але це зараз вкрай актуально і потрібно. І це, це моя площина, моя така соціальна місія. Якщо я можу тим допомогти, підняти дух хлопцям, я щаслива з того.
Ну от Златочка вам теж допомагає, так, в вашій творчості. І от, власне, та пісня, яку ви сьогодні будете співати в сніданку, ну, оце назва, ця фраза, вона лунає, я не знаю, скільки раз на день вона лунає, скільки нею підписують свої пости в соцмережах.
Вона всюди. Вона за, за авторства українців.
Так, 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 але зараз так обросла вона музикою, так, вже оповита, вдягла на себе музику. Все буде Україна. Розкажіть, будь ласка, в який момент так клацнуло, так, її створити
І що вкладається?
Це все насправді, оце все Злата.
і Злата чим?
В чотири з половиною роки вона бігає по кухні, і я розумію, щось вона наспівує.
Угу.
Я прислухаюся, я спочатку не могла зрозуміти, потім розумію, що кажу: Златуня, де ти взяла? День перед тим ми з нею переглядали Інстаграм, е, на який так я Потужно присіла, всюди своя.
Угу.
Це дружина репера Вови зі Львова, Уляна Малиняк. Вони, правда, живуть в далекій е, Америці, в
В Сполучених Штатах, здається, да?
Угу.
Сполучених Штатах. Так. І, власне, вона теж матуся, ми десь на тій самій хвилі, і вона творча людина. І для того, аби писати пісні, вона просто ховалася в шафу комору, вона багато сама пише і співає, і просто брала мікрофон і там співала.
Угу. Угу. Угу.
І ми з Златкою час від часу переглядали її пісні, вони мені справді дуже імпонували. І я розумію, що моя дитина вхопила клаптик пісні, яку вона чула в цьому інстаграмі, і бігає по кухні, співає.
Так.
Я пишу на другий день про це Уляні, кажу: слухай, уявляєш, Злата співає твою пісню "Все буде Україна", бігає гоя, гоя, гоя.
Угу. Ага.
А вона каже: якщо вам подобається, беріть і співайте. Я вам цей, цю частину дарую.
Клас.
У нас таким чином з'явився приспів. З чудовою Софією Міджак ми дописали куплети.
Угу.
Саунд-продюсер Андрій Бакун гарно спродукував нам гарний трек.
Угу.
І в кінцевому результаті чудовий режисер, кінорежисер український Любомир Левицький допоміг е, інтегрувати свою, там в нього надзвичайно класна історія родини
Ух.
Угу.
е, захисника України, десантно-штурмові війська, коли батько йде воювати, а дитині, своїй донечці, залишає шеврон. Боже, і я зрозуміла, що це та історія, це моя історія.
Угу.
Історія, не знаю, десятки тисяч жінок в цій країні. Мені захотілося показати, мені захотілося це підтримати. І е, якщо маєте можливість, подивіться це відео спочатку, але, будь ласка, до кінця, бо в кінці це наша українська надія, наша якась така віра, знаєте, от такий справжній хеппі-енд.
Піднесено гарно, і ця історія, зараз ви її почуєте вже в виконанні повністю, і це буде прем'єра в студії «Сніданку». Наталка Карпа, «Все буде Україна». Послухайте, чекайте.
Все буде Україна, і зацвіте калина, де мова солов'їна, все буде Україна. В душі живе зима, лютий нас не покидає, ранок наче потрясіння вже роки триває. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає сили. Крізь біль сіяти добро, крізь біль сіяти добро, крізь біль сіяти добро, крізь біль сіяти добро, там, де залишились руїни, з першим криком ти в мені на серці проросла колосками. Любов до рідної землі нас всіх тримає, як при народженні обійми мами. Гоя, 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 Все буде Україна, гоя, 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 і зацвіте калина, гоя, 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 де мова солов'їна, гоя, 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 все буде Україна. В серці сяйво віри всіх людей разом тримає, хто душею щирий, той в любові не згасає, хто гартує сталь вогні, той точно знає подвиг сили. Крізь біль сіяти добро, крізь біль сіяти добро, крізь біль сіяти добро, крізь біль сіяти добро, там, де залишились руїни, з першим криком ти в мені на серці проросла колосками. Любов до рідної землі нас всіх тримає, як при народженні обійми мами. Гоя, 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 все буде Україна, гоя, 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 і зацвіте калина, гоя, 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 де мова солов'їна, гоя, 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 все буде Україна. Все буде Україна. І там, де руїна, зацвіте калина. І по всій країні лунає наша рідна солов'їна. Все буде Україна. Все буде Україна. І зацвіте калина. Де мова солов'їна, гоя, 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 все буде Україна.
Наталка Карпа, все буде Україна.
Все буде Україна.
На завершення сьогоднішнього ефіру сніданку з один плюс один. Е, прості слова, тут вкладено такі головні і е, важливі теги, якщо хочете, України, і калини, і все буде Україна, і мова солов'їна. І кожен вкладає свій сенс, безумовно, свою Україну в цю історію. Спасибі, Наталка.
Наталю підспівувала по весь куплет, я підспівувала і, і приспів також, і так само, я думаю, понесеться далі хвилею, тому що це важливі для кожного з нас слова, і так воно і буде.
Дякую, мої рідні, дякую, дякую.
Дякуємо вам за, за вашу енергію, Наталю.
І усім нам здоров'я, позитиву, віри у власні сили, тому що ми, українці, незламні, сильні і круті.
Тримаємося, друзі, а ми прощаємося з вами. Вже готуємо сніданок завтра, шоста тридцять. Починаємо новий день, нову історію. Плекайте в собі Україну.
Тихого дня.
Прем'єра. Гра про кмітливість нації. Клуб одного відсотка з двадцять другого вересня щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.